Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від торгової марки Comanche. Модель називається Pony Comp. Comp – це мається на увазі амортизаційна вілочка. Вілочка, яка зглажує рух на брусчатці, на буграх, легкість руху, руки не втомлюються завдяки, що стоїть амортизаційна вілочка на шістдесят міліметрів ходу. Сам велосипед по собі легкий, він з алюмінія, велика кількість передач, попереду три, позаду шість, підходить на зріст від метра двадцяти п'яти і вище. Легка алюмінієва рама, міцна надійне гальмування, велика кількість передач дозволяє дітям швидко вчитись їздити, легко їздити на бездоріжжі і по місту. Якщо буде їхати по місту, близько розташовані центральні частини шипів між собою дають легку, легкий рух на асфальті. Тихесенько буде їхати. Великі такі шипи по бокам тримають велосипед на бездоріжжі. По лісу, по парку, на пляж, по піску поїхати. На велосипеді буде зручно, тому що широка покришка і шипована міцно тримає велосипед на бездоріжжі. Обод алюмінієвий, подвійний, легкий, надійний, гарантує тривалий час праці без питань. Шприхи м, чорного кольору, нержавіюча сталь. Це самий міцний елемент шприх. Втулка цільна алюмінієва, яка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Якщо треба зняти колесо, це завжди легко зробити, не треба ніяких зайвих ключів. Е, у нас гальмова система е, вебрейки, е, це легкий елемент, але він надійний, тривалий час буде працювати без питань. Кермо у нас регулюється за висотою. Ось тут у нас є гайка, її можна послабити і підняти чи опустити кермо завдяки легкості користування велосипедного виносу рулю. Гальмова система у нас на рулі ліворуч під два пальця переднє гальма і ручка перемикання Ревашифт, як на мотоциклі, переднього перемикача один, два, три. Права рука — це заднє гальма і ручка перемикання один, два, три, чотири, п'ять, шість заднього перемикача. Завжди знати, на якій швидкості стоїть у нас задній перемикач. Само кермо достатньо легке, тому що воно алюмінієве. Ну і, звичайно, алюмінієва рама. Алюмінієва рама — це значить легкість велосипеда. На сьогоднішній час сучасні всі велосипеди виробляються з алюмінієм, тому що це більш надійна і більш легка рама. Але якщо ви будете купувати сталеві велосипеди, вони будуть дешевші, вони будуть важкі і в користуванні не так зручно, як алюмінієві велосипедні рами.
Шатуни пластикові, педалі, е, шатуни алюмінієві, шатуни легкі і мають пластиковий захисний щиток на великій зірці. Три зірці двадцять два, тридцять два, сорок два. Стандарт гірського велосипеда шатунів. Велосипед містом гірський, М Т Б, хардтейл, але для підлітків. Дівчата, хлопці на цьому велосипеді люблять їздити як містом, так і за містом. Це універсальний такий велосипедик від торгової марки Comanche, модель називається Pony Comp, нагадую. Педалі пластикові, це нормальний стандартний елемент для того, щоб тривалий час рухатись на велосипеді і е, не е, вважати на якість проблеми. Будуть довго тривати, е, працювати ці педалі. Передній перемикач з нижньою підводкою від торгової марки Shimano. Це гарний елемент, звичайно, від велосипедної марки Comanche. Позаду стоїть теж е, шикарний, гарний перемикач від торгової марки Shimano на шестискоросну тріщітку. Е, колесо заднє кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрику. Ну, стандарт, е, так же, як і на передньому колесі, у нас камера велосипедна під автомобільний ніпель. Е, е, у рами є отут отвори. Раз, два, три. Завдяки цим отворам. А, три, раз, отут, отут. Раз, два, три, чотири. Завдяки цим чотирьом отворам можна поставити багажник. І велосипед Comanche Pony Comp буде вже туристичним. Ну, е, сам велосипед легкий, е, сам велосипед надійний. Якщо вас цікавить вага велосипеда, е, це завжди можна здійснити, коли ви приходите в наш київський велосипедний магазин. Але враховуючи, що ми робимо відеоогляд, то велосипед можна зважити вже зараз. Comanche Pony Comp важить дванадцять кілограм шістсот грам. Ну, стандарт е, підліткового алюмінієвого велосипеда. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипеда Comanche Pony Comp, е, колір Blue, синій колір, приходьте, купуйте велосипед в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Підходить він як для хлопців, так і для дівчат. Це легкий надійний велосипед на всі випадки для перших уроків їзди на велосипеді, для першого велосипеда дитини. Це самий якісний легкий велосипед від торгової марки Comanche. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям у нас здійснюються завжди знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!